Танцювали, танцювали і не вклонились. Під час ремонту тепломережі біля будинку номер 20, що на вулиці Мельника, робітники зруйнували асфальт на доріжках. Роботу зробили, а благоустрій забули. Мешканці будинку запевняють, жахіття триває з 2008 року. Копали тут не раз, але жодного не прибрали за собою.
Було засаджено деревами, заасфальтовано. Приємно було ходити. Ми потім ще самі позасаджували садок. О, було вечором де відпочити. Проходять дощі, тане сніг, вимиває ями, весь бруд іде в підвал. І це скільки я дзвоню, нічого не можна добитися. Оце всі дорожки, це ж треба його чистити. О, а виставити бордюрчики, засипати щебнем і зробити нормальний асфальт.
Ремонтні роботи на Мельника 20 проводило комунальне підприємство «Теплотранссервіс», яке станом на сьогоднішній день перестало надавати послуги рівнянам. Нині тепломережі вже на балансі Рівне теплоенерго. Тут запевняють, все відремонтують, коли дороблять почате попередниками.
Була виконана тільки заміна частини теплової мережі. При відповідному фінансуванні буде виконана повна заміна теплової мережі, і після виконання всіх аварійних робіт буде виконаний благоустрій. Особисто я вважаю, що зараз виконувати благоустрій, повний благоустрій недоцільно, оскільки після завершення благоустрою прийдеться знову виконувати повторно земляні роботи.
А людям залишається тільки одне – чекати, поки у тепловиків з'являться кошти на основні роботи. Тільки після цього можна чекати і на благоустрій території. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.